Була пауза декілька років. Минувший рік був новий старт, а цей рік ну, 200 спортсменів в двох вікових категоріях. Це дуже добре.
Навіть сьогодні ми говоримо, що під час війни до нас приїхала навіть команда з Молдови, тобто турнір навіть відновив сьогодні статус міжнародного турніру у такий нелегкий час, час війни.
Я орієнтовно 3 місяці в вільній боротьбі і перші змагання, так, навіть я б сказала, перші серйозні сутички. Мені подобається адреналін, мені подобається, що тут є навантаження те, якого я хочу. Тут є вимогливість і загалом, не знаю, тут один в одного вірять і всі стараються здобути якихось висот.
Можливо, швидкість, думати головою, спритність і навики самих прийомів тренуватися.